Головна функція джерела безперебійного живлення – подавати електроенергію пристроям, коли основна мережа відсутня. Саме він допоможе врятувати результати кропіткої роботи, а в деяких випадках захистить прилад повністю від стрибків напруги. Дуже корисна річ, але, як і будь-яка техніка, має певні нюанси при виборі. Отже, сьогодні про те, як вибрати Д Б Ж правильно. Інформативного перегляду. Існує три варіанти архітектури джерел безперебійного живлення. Перший варіант – резервний, офлайн, стендбай. Поки в мережі є електрика, ця модель Д Б Ж подає на підключені пристрої напругу від мережі, водночас заряджаючи батарею. Коли напруга в мережі зникає, падає нижче або підіймається вище за пороги відзначення, Д Б Ж переходить на живлення від батарей. Час перемикання на акумулятори п'ять-двадцять мілісекунд залежно від моделі. Недоліки: у таких моделей немає стабілізатора напруги. Другий варіант – лінійно-інтерактивний. Такі моделі мають автоматичний стабілізатор напруги, який дозволяє отримати регульовану вихідну напругу, але під час роботи в нормальному режимі не регулюється частота. На відміну від ю пі ес резервного типу, він не просто пропускає крізь себе живлення, а ступенево його стабілізує. Під час роботи від мережі у таких Д Б Ж не можна коригувати пікові значення. Для вирішення цієї проблеми використовуйте якісний мережевий фільтр. І третій варіант – безперервної дії онлайн. Такі Д Б Ж працюють постійно і при цьому можуть фільтрувати вхідний сигнал, щоб забезпечувати відповідність параметрів на виході. Ці моделі оптимально підходять для дорогого примхливого обладнання, для якого важлива постійна напруга, частота, фільтрація, миттєве перемикання на роботу від батарей, а основним недоліком їх є висока вартість. Джерела безперебійного живлення бувають двох типів. Перше – класичні Tower, та друге – вмонтовані у стійку Rack Mount. Вдома зручно використовувати моделі класичного типу, їх можна розміщувати просто на підлозі або на підставці. Д Б Ж, що монтуються у стійку, розраховані на живлення серверів. Хоча для установки таких моделей потрібні спеціальні стійки, їх, звичайно, можна розміщувати й окремо. Щоб вибрати потужність Д Б Ж, потрібно скласти потужності всіх пристроїв, що підключаються до нього. Сума вийде у ватах, для переведення її у вольт-ампери необхідно поділити отримане число на коефіцієнт потужності. Коефіцієнт потужності залежить від приладів. Комп'ютер із недорогим блоком живлення, коефіцієнт потужності буде шість вісім десятих. Комп'ютери з блоком живлення з функцією корекції фактора потужності P F C, а також сервери та мережеве обладнання дев'яносто п'ять сотих.
Прилади з електродвигуном, принтери, кондиціонери тощо шість десятих — вісім десятих. В результаті виходить значення повної потужності, до якого ми радимо купувати Д Б Ж із запасом і додати двадцять-тридцять відсотків для коректної роботи. Якщо у вас в планах встановити потужнішу відеокарту в комп'ютер, замінити монітор на модель більшої діагоналі, все це спричинить збільшення споживаної потужності. Тому при покупці Д Б Ж у розрахунку на запланований апгрейд заплануйте запас ще хоча б на десять відсотків. В основному виробник вказує час роботи Д Б Ж за умов максимального навантаження. Для комп'ютерної техніки підійдуть пристрої, що здатні протриматися п'ять-сім хвилин. Цього часу вистачить, щоб встигнути зберегти роботу та вимкнути комп'ютер. Також є моделі з можливістю підключення зовнішніх акумуляторних блоків, завдяки яким час автономної роботи збільшується. Якщо в джерела безперебійного живлення буде функція заміни батареї в гарячому режимі, його акумулятор можна буде замінити без вимкнення пристрою та обладнання, підключеного до джерела. Знахідка для моделей, до яких підключено критично важливе обладнання, що має працювати постійно. З його допомогою Д Б Ж може повідомити, що в електричній мережі зникла напруга, самотужки запустити процес збереження даних і завершити роботу операційної системи. Що ж, замовити потрібне вам джерело безперебійного живлення ви можете на нашому сайті Secur.ua, а посилання ми залишаємо в описі цього відео. Якщо інформація була корисна для вас, то підтримайте нас своїм лайком та коментарем. З вами був Андрій Євдокимов. До нових зустрічей!